А докажи мені, що існує Бог. Часто говорять люди чи пишуть в коментарях, і дійсно, знаєте, це питання, воно аж ніяк не лякає, тому що доказів існування Бога є тисячі. Але коли кажеш людям, да, доведи мені, що Бога не існує, то там все закінчується на тому, а мені здається, а я думаю, а мені хочеться, а я так вважаю. Тобто немає цьому ніяких підтверджень. Знаєте, один з таких елементарних доказів існування Бога, який кожен може перевірити, це те, що в кожного з нас є честь, мораль, совість, душа, дух. Нематеріальні частинки в нас. Да? Ніяк не можна пояснити, звідки взялися честь, совість, мораль у людини. Да? На якому етапі еволюції вони з'явились в нас, так як совість – це частинка Бога в кожному з нас. І дух – це те, що відрізняє нас від будь-яких тварин.